Розумієте, вся ця антиукраїнська наволоч, вона ж так робить. От як часто ці от У П Ц ФСБшні псевдопопи, от він пасочку передав типа на фронт, а в той же час він веде антиукраїнську пропаганду і допомагає Еф Ес Бе. Але завжди він може показати фоточку. Бачите, я півтора року тому передав на фронт пасочку, я допомагаю армії, які до мене можуть бути претензії. Те саме який-небудь Кличко. От він толерує київську вату, він допомагає У П Ц Еф Ес Бе, він розводить тут руський мір, Ел Ге Бе Те е, паралельно. І в той же час каже, так я же ж із київського міського бюджету два мавіка відвіз на фронт. Ви ж бачите, от у мене є фоточки на сайтику Київської міської державної адміністрації. Це от ми оце, все це діло помістили. Те саме керівництво Національної поліції. Можливо, українському керівництву, от керівництву української держави, ставці Верховному головнокомандувачу, коли він отримає певну перерву в цих воєнних справах і в справах переговорів, які, звісно ж, забирають практично весь час і всі зусилля, потрібно звернути увагу і на цю проблему, на цих щурів тилових. А ми з вами допоможемо звернути на це увагу.